З початку року на Прикарпатті виникло більше сотні пожеж, в яких загинуло три особи, ще шість отримали травми. Працівники служби порятунку навчали правил безпеки підопічних Івано-Франківського територіального центру соціального обслуговування. Фахівці Де Ес Ен Ес продовжують проводити профілактичну роботу серед мешканців області щодо попередження виникнення пожеж та загибелі людей на них. Чи не щодня на території Івано-Франківщини виникають займання в оселях громадян. Основними причинами їх виникнення є порушення правил пожежної безпеки при влаштуванні та експлуатації печей, необережне поводження з вогнем, необережність при експлуатації електричних приладів. Однак найчастіше до займання призводить людська необережність та недотримання правил пожежної безпеки, такі як сушіння одягу над газовими конфорками, на електрообігрівачах, залишені без нагляду електронагрівальні прилади, необережне поводження з легкозаймистими та горючими рідинами, а також куріння в ліжку.
двадцять четвертого січня зранку на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу одноповерхової будівлі в місті Калуш по вулиці Промислова. До місця виклику виїжджали вогнеборці міста Калуша, які, прибувши до місця виклику, встановили, що виникла пожежа в складському приміщенні одноповерхової будівлі, площа пожежі складає сімдесят метрів квадратних. Вогнеборці локалізували пожежу та впродовж двадцяти хвилин її ліквідували. На місці події постраждав чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року народження. До ліквідації пожежі було залучено дев'ять чоловік особового складу та дві одиниці техніки. двадцять п'ятого січня вечором до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу одноповерхової будівлі на території птахоферми у селі Вербівці Городенківської територіальної громади. До місця виклику одразу було направлено рятувальників тринадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Городенка. По прибутті до місця події було встановлено, що виникла пожежа солом'яної підстилки в одній із будівель пташника на території птахоферми. Площа пожежі складала шістдесят метрів квадратних. Надзвичайники локалізували та ліквідували пожежу у найкоротші терміни. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання.
Завдяки злагодженим та професійним діям рятувальників на пожежі було врятовано будівлю пташника. Постраждалих на пожежі немає, причина виникнення наразі встановлюється. До ліквідації пожежі було залучено шість чоловік особового складу та дві одиниці техніки.
двадцять шостого січня в обідню пору на лінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в місті Яремче Надвірнянського району. До місця виклику одразу було направлено рятувальників дев'ятої державної пожежно-рятувальної частини міста Яремче, а також вогнеборців державних пожежно-рятувальних постів селища Ворохта та Делятин. По прибутті до місця події було встановлено, що виникла пожежа крівлі закладу громадського харчування на площі двадцять метрів квадратних. Надзвичайники локалізували та ліквідували пожежу у найкоротші терміни та не допустили поширення вогню на більшу площу. Завдяки злагодженим та професійним діям рятувальників на пожежі було врятовано будівлю закладу. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Постраждалих на пожежі немає. Причина виникнення пожежі встановлюється. Рятувальники Прикарпаття закликають громадян дбати про належний протипожежний стан та дотримуватись правил пожежної безпеки, адже загрозу завжди краще попередити, ніж мати справу з її наслідками. Лише виконання правил пожежної та власної безпеки зможе зберегти ваше життя та майно від вогню. При виникненні пожежі негайно викликайте вогнеборців за номером сто один, адже кожна хвилина в цій ситуації має вирішальне значення.
Знов вимкнули. І як я борщ зварю? Так, де той пальник?
Пальник для того, щоб розігрівати в невеликому посуді. Його довготривале використання небезпечне. Дотримуйся правил безпеки, вони рятують життя.
Працівники служби порятунку навідались до підопічних Івано-Франківського територіального центру соціального обслуговування, щоб нагадати людям похилого віку про основні правила пожежної безпеки під час зимового періоду, а також наголосити всім присутнім, що звикати до ігнорування сигналу «повітряна тривога» ні в якому разі не можна. Ворог розраховує саме на це.
Ми проводимо для людей похилого віку різноманітні тренінги для того, щоб захистити людей у цей час складний, пережити тяготи війни і пережити тяготи зими.
Надзвичайники розповіли про кількість пожеж у житлі громадян, які виникли з початку дві тисячі двадцять третього року, та кількість травмованих людей на них. Основними причинами виникнення таких пожеж є коротке замикання електромережі та необережне поводження з вогнем. Фахівці Де Ес Ен Ес наголосили на дотриманні правил пожежної безпеки під час стабілізаційних вимкнень електроенергії, зокрема при користуванні відкритим вогнем, газовими приладами, щоб не допустити виникнення пожежі. Також рятувальники закликали присутніх не перевантажувати електромережу та не допускати відразу роботу кількох приладів великої потужності, через що може трапитись пожежа.
Також рятувальники нагадали присутнім місця розташування пунктів незламності, що функціонують у місті Івано-Франківську, та наголосили, як залишатися на зв'язку в критичній ситуації, та надали рекомендації у разі необхідності термінової допомоги за відсутності мобільного зв'язку. А ще рятувальники надали корисні поради, як уникнути переохолодження та обмороження в період наднизьких температур, та застерегли присутніх, щоб вони обмежили користування ліфтами під час стабілізаційних відключень електроенергії. Люди уважно слухали поради та запевнили рятувальників, що будуть виконувати усі рекомендації, щоб уберегти своє життя та майно від небезпеки.
Сьогодні ми з великим інтересом прослухали е, тренінг, е, який проводили працівники служби порятунку. Е, як старшим людям поводити себе в надзвичайних ситуаціях, як убезпечити себе під час пожежі, під час повітряної тривоги. Е, Нам все було дуже цікаво, це корисно для нас, і ми візьмемо ну, на озброєння цю інформацію, ми прислухаємося до ваших порад і дуже вам вдячні за це. Нам було цікаво.
Працівники служби порятунку постійно проводять профілактичну роботу серед мешканців області з метою інформування та застереження людей, а як наслідок – запобігання виникненню пожеж, адже краще не допустити виникнення загорання, аніж ліквідовувати його наслідки. Рятувальники, зокрема, наголошують людям на небезпеку при використанні в побуті генераторів. Щоб берегти себе та своїх близьких від небезпеки, генератори в жодному разі не можна використовувати в приміщеннях, під'їздах чи балконах. Їх потрібно встановлювати на відкритому просторі на відстані не менше шести метрів від вікон, дверей та гаражів. Генератор має бути сухим та захищеним від дощу або підтоплення. Дотик до мокрого генератора або пристроїв, підключених до нього, може призвести до ураження електричним струмом. Перед заправкою генератор має охолонути. Паливо, пролите на гарячі деталі двигуна, може спалахнути. Електрогенератор під час роботи виділяє токсичний чадний газ, тому встановлювати потрібно спеціальні детектори. Потрібно пам'ятати, що під час аварійних відключень електроенергії внаслідок перепаду напруги після відновлення електропостачання може вийти з ладу електротехніка, тому потрібно відключити електроприлади від мережі, а також використовувати стабілізатори напруги.
Підійшли до мене співробітники Д С Н С України, розповіли про правила поводження в побуті з електроприладами, електрообігрівачами, наскільки це важливо, наскільки слідкувати за цим, вимикати їх ніколи, звісно, не полишати без нагляду, а тим паче не залишати будівлю будинок, квартиру з увімкненими приборами. Я вважаю, що така робота, яку проводять працівники служби порятунку, вона є дуже корисна для людей, для суспільства взагалі.
Також рятувальники наголошують громадянам на основні правила безпеки у поводженні з газовими приладами та застерігають людей не купляти газові балони у незнайомих людей, не розміщувати газові балони у багатоквартирних будинках та у підвальних приміщеннях житлових будинків. Фахівці Де Ес Ен Ес нагадали й про чадний газ, зокрема про те, як уникнути отруєння чадним газом та що робити, якщо відчули запах газу в приміщенні.
Роботу, яку проводять рятувальники, дуже є корисною і потрібною. Я вам дуже вдячна, так, це дуже потрібно е, попереджувати громадян, тому що не всі свідомо це е, прислуховуються, але я вам дуже за це вдячна.
У зв'язку із зміною погодних умов, а саме зниженням температури повітря, рятувальники Прикарпаття також застерігають громадян безпечно обігрівати помешкання, дотриматись правил пожежної безпеки, купувати лише сертифіковані електроприлади, не використовувати газові плити для обігріву приміщень, не вмикати одночасно багато електроприладів у подовжувач. Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил безпеки, щоб почута інформація краще запам'яталася.
Працівники Де Ес Ен Ес нагадують мешканцям міста про те, що не, не треба нехтувати сигналами повітряної тривоги, тому що наш ворог чекає від нас того, щоб ми втратили нашу пильність.
Працівники Де Ес Ен Ес, які вкотре нагадали, що не варто нехтувати зараз правилами безпеки, так само правил сигналом повітряної тривоги. Рекомендую всім брати до уваги їхні поради, рекомендації, оскільки треба бути обачним, треба бути завжди обережним, не нехтувати повітряною тривогою. Дякую працівникам за те, що вони вкотре нам нагадують про безпеку.